Дроп або грошовий мул – це та особа, яка погоджується, щоб його банківська карта стала транзитною для вкрадених шахраями грошей. Через рахунки дропів проводяться як гроші, здобуті в результаті кіберзлочинів, тобто вкрадені з рахунків юридичних і фізичних осіб в результаті фішингу або вішингу, так і гроші, здобуті шляхом торгівлі наркотиками, людьми або іншими злочинними засобами. Дроп переказує незаконно отримані грошові кошти між різними рахунками. За допомогу відмивати гроші дроп отримує відсоток від переведених грошей на свою карту і або пересилає їх далі по ланцюгу, щоб заплутати слід, або переводить гроші в готівку, якщо він останній у ланцюгу. У агентів, які вербують дропів, навіть є свій метод переконання. І на питання «Як бути, якщо таку махінацію виявить поліція?», вони підготували відповідь. Начебто гроші помилково перевели дропу, і він на радостях всі одразу витратив. Як же не натрапити на подібного роду шахраїв? Відрізнити таку пастку від нормальної роботи можна, керуючись наступними підказками. Якщо головна умова вашої майбутньої роботи – знімати готівкові кошти або переказувати гроші з рахунку на рахунок, вас точно вербують у дропи. В описі вакансії немає зрозумілого списку обов'язків, окрім переведення коштів в готівку або їх переказу на інші рахунки, і не вказані конкретні професійні вимоги. Немає вимог щодо освіти і досвіду роботи. Потенційний роботодавець вказує, що все спілкування зі співробітником буде проходити в онлайн-режимі, без особистого спілкування. Пропозиція про роботу дуже вигідна. Майже ніяких зусиль і великий заробіток. Іноді пропонується витратити десять хвилин в день, щоб заробляти на місяць до десяти тисяч гривень або кількасот євро. Якщо вам запропонували легкий заробіток такого типу, або ви вже являєтесь дропом, повідомте в кіберполіцію. Залиште заяву на сайті Департаменту кіберполіції України в будь-який час доби. А також у банк, рахунок в якому був мимоволі вами використаний для відмивання грошей.